П'ятеро українців потрапили у полон до сомалійських піратів. Українські моряки – члени команди італійського судна «Enrico Ievoli», що захопили у вівторок. Судно перехопили в Аравійському морі біля берегів Султанату Оман, улюбленого регіону піратів. Крім українців, на борту семеро індійців та шестеро італійців.
Mio padre lavora.
Син італійського капітана переймається, що його батька можуть кинути на призволяще.
Cioè, di non dimenticare l'accaduto e di sollecitare un po' tutte le istituzioni a fare qualcosa, riportare a casa mio padre.
Така вже робота в мого батька. Я звертаюся із проханням до всіх органів та інституцій не забути цей інцидент та зробити щось, аби батько повернувся додому.
In passato già aveva avuto più di un attacco e è stato sgambato perché è riuscito.
Одного разу він вже відбив атаку піратів на своє судно, та цього разу не пощастило.
Questa volta invece.
Звільненням судна опікується МЗС Італії. Компанія-власник повідомила, що наразі корабель з піратами на борту рухається у невідомому напрямку, скоріш за все до берегів Сомалі. Під час останнього виходу на зв'язок капітан сказав, що ніхто з членів екіпажу не постраждав. Представники судновласника кажуть, що Enrico Ievoli майже напевно захопили для отримання викупу та обіцяють повернути всіх моряків додому.